Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Сьогодні ми подивимось два міста – це Харків та Суми. Дуже просили глядачі, тому я дивлюся саме ці два міста в цьому випуску. Спершу почнемо з Харкова. Буду дивитися на двох колодах, на Оракулі війни та на українському таро. Спершу дивимося на Оракулі, місто Харків, Харківська область. Тут дуже багато поранених. Я дивлюсь на найближчий час, на найближчі кілька днів, особливо вихідні дні, починаючи з п'ятниці, сьогодні п'ятниця, з п'ятниці вечір до завтрашні 2 дні. Субота, неділя та понеділок. Тут іде ракетна небезпека. Очікуйте шквального вогню з повітря, довкруги все спалатиме. Шукайте надійне укриття. Також тут випадає карта голод, яка говорить про те, що буде голод, прийде він неочікувано, не вистачатиме їжі та води, люди творитимуть жахіття через голод, через нестачу ресурсів. Та снайпер, обережно попереду снайпер. Тобто це говорить про те, що йде спостереження, розвідка, десь наша розвідка працює, але тут більша небезпека, бо йде спостереження зі сторони ворога. Він дивиться, де у вас що є, і шукає прицільно місця, куди влучити. Тобто Харків, Харківська область, максимально будьте обережні, тому що по плану на найближчі кілька днів, по картам, по оракулю війни, випадає ракетна небезпека. Неочікувано. Точніше, очікується дуже сильно шквальний вогонь, який просто винищуватиме все, який випалюватиме все, що є навкруги. Тому це врахуйте. За можливості, якщо ви є в укриттях або ви прямуєте в укриття, наприклад, для своєї безпеки, при собі майте якийсь снек, якусь водичку, хоча б півлітра, хоча б щось поїсти. Бо оскільки обстріли будуть йти тривалий час, можливо, навіть 2 дні у вас не буде доступу до їжі та води, бо ви просто не зможете фізично вийти з укриття, тому що йтиме настільки шквальний вогонь. Тому, будь ласка, подбайте про цей момент, майте при собі кілька батончиків енергетичних, можливо, все ж таки водичку, можливо, якусь цукерочку, і працюватиме розвідка. Снайпер працюватиме, дочищатиме там, де люди виходитимуть з укриттів. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні та дбайте один про одного. Подивлюсь ще, яку небезпеку чекати Харків та Харківська область. Буде дуже багато поранених. Прям капець як багато. Я не показуватиму карту, вона страшна, іде мертва земля, На цій території виживших немає, тобто вони будуть просто знищувати, порівнювати з землею місто і взагалі Харківська область на найближчі 2 дні небезпека. І ви будете в затяжній паузі. Тут на дні колоди очікування, карта очікування. Затяжна пауза, яка виснажує, але часом бездіяльність – це теж дія, вимагає не менш зусиль, ніж рух вперед. Тому врахуйте, що ви може бути заблоковані там, де ви є в укритті або в якомусь такому місці, де ви змогли сховатися від ракетної небезпеки, від ракет, від обстрілів. І вам доведеться просто чекати. Можливо, навіть 2 дні підряд. Тому врахуйте цей момент. Якщо з вами є якісь тваринки чи особливо діти, будь ласка, або хтось, можливо, нерухомий, не кидайте один одного на призволяще, допомагайте один одному, підтримуйте, подбайте про себе, про своїх дітей, подбайте, щоб у кожного був якийсь такий екстрений чемоданчик. Я розумію, що не всі можуть взяти з собою, наприклад, там речі, але маленьку торбинку, де 2-3 батончики, там, чи якась там маленька пачечка сухариків, чи снек, чи маленька навіть шматок хліба і пляшка води, це теж непогані харчі, ну, хоча б щось. Просто не треба всім афішувати, що з вами поруч з вами в сумці 2 шматки хліба. Це не є пронизливо, це буде вашою знахідкою на найближчі кілька днів, хай краще вони будуть, ніж їх не буде. Тому врахуйте. Ворог неадекватний, тому найближчі 2 дні Харків, Харківська область буде просто жах. Дуже висока ймовірність, що буде просто жах. Тому, будь ласка, бережіть один одного, допомагайте один одному, подбайте про себе. Наступним буде місто Суми. Чого чекати в Сумах? Артобстріл. Очікуйте активного обстрілу ракет, вогонь з неба винищить все навкруги. І знову на дні колоди карта очікування. Я так розумію, що найближчі 2 дні ці два міста, ці дві області піддадуться максимальній атаці, максимальному нападу ворога, обстрілу, спалення святині. Лицемірність покарана, якими б святими вони не здавалися зовні. Не шукайте порятунку в приміщеннях церков чи якихось місць, де ви вважаєте, що вони святі. Вам потрібно вмикати голову, розуміти, що якщо йдуть ракети, йдуть обстріли, вам потрібно ховатися в надійне бомбосховище. Подбайте про це. А не думати, що там, де ви є, ви врятуєтесь. Будьте, будь ласка, дуже обережні. В Сумах підказка, що у вас десь є щури, тому і спалені святині. Десь там, де ви на що ви сподіваєтесь, що воно вам допоможе, воно не таке надійне, як вам здається.
Тому ось це місце, де ви плануєте, наприклад, ну, класне, святе чи щось якесь особливе, ні. Надійне бомбосховище, яке фізично неможливо зруйнувати. Тобто метро, бомбосховище, такі надійні укриття. І повторюсь, майте при собі якийсь пайок. А ось тут проблема в тому, що ваші позиції можуть здавати щури. Спалення святині. Ну, спалення святині може стосуватися, наприклад, керівництва, святинь якихось церков. Не тому, що вони погані, а тому, що зараз такий час і буде нелегко. Ми бачили, як влучали і в церкви, і в храми, і в монастирі, навіть дитячі пологові будинки. Тому тут не можна сподіватися, що у ворога є якась адекватність, якась цінність людського життя. Немає. Тому найближчі 2 дні будьте, будь ласка, максимально обережні. Якщо для вас щось є святим, це вже підказка від духів, і ви думаєте, що це, до речі, можливо, якійсь жінці чи дівчині молодій, це ніби як ваша особиста святиня. Не ховайтесь там. Це, можливо, навіть ваша бабуся вам підказує, вона померла і давно, можливо, загинула, можливо, не так давно, і вона підказує, ховайся надійно там, де ти дійсно зможеш бути в захисті, де тобі зможуть допомогти у разі чого. А не просто сидіти в кімнаті біля своєї табуреточки чи біля свого столу, знаючи, що кожен раз тебе проносило, ну, оминали всі лиха. Ні, іди, шукай надійне укриття, будь легка на підйом, тут, будь там, де тобі зможуть допомогти. Не знаю, кому це, сподіваюся, це комусь допоможе. Врахуйте, що будуть затяжні паузи, коли ви не зможете пересуватися, рухатись, будете як заблоковані. Будете як в полоні, буквально. Будьте обачні, є вірогідність потрапити в полон фізичний або психологічний. Тому, будь ласка, допомагайте один одному, підтримуйте один одного. Разом ми незламні. Але у вас в Сумах, на жаль, там, де ви є, чомусь є щури, зрадники. Це не ті люди, які лицемірні, якісь люди, які здаються святими. Можливо, це навіть не про святині як фізичні, це, можливо, про людину, на яку ви сподіваєтесь, що в неї є дійсно цінності, моральні якісь установи. Їх немає. Дивлюсь тепер на колоді Українське Таро. Харків.
Обстріли. Дивно, там будуть і погані новини, і хороші новини. Чомусь по фінансам там буде все досить стабільно. Я так розумію, що це будуть або донати, або ну, якби, якась допомога. Але врахуйте, що ви будете відчувати себе кинутими, тому що будете заблокованим. Тут будуть і по дорогам, і по руху блокувати це в Харкові, Харківська область, щоб не могли просуватися, щоб між собою сварилися, провокувати конфлікти внутрішні якісь, бо по принцесі мечів, щоб люди за рахунок стресу, тривог, які виникають, щоб між собою гризлися. Бо всім треба. Обстріли чекайте вдень. Чекайте тоді, коли, скажімо так, сонце світить, все ясно, все добре. А ціль заблокувати фінанси, роботу, підприємства, небезпека йтиме з води біля води, якісь змагання, можливо, навіть спортивні, якщо там є десь щось, можливо, по трибунам десь влучить, обстрілюватимуть. Якісь особливо важливі місця, змагання, чи, можливо, це якась спортивна школа, чи якесь щось на відкритому повітрі, якісь такі стадіони. Може загинути якась жінка, такі вахтери чи щось такого типу. Якщо там десь в лісистій місцевості є в Харкові військові, будьте уважні, не здавайте свої позиції. Передивіться по загонам, по солдатам, по менш простішого рангу, геолокацію повимикати, вести себе адекватно, тривоги, щоб не шуміти, буквально не шуміти, бо вас там вичисляють. Там поблизу вас повзають якісь таргани, вичисляють шпигуни чи таргани, якісь такі, якась мразота, перепрошую на слові, зрозуміти, де ви є, що ви є. Бо щось не можуть вас знайти, хочуть знайти. Обстрілів буде дуже багато, тому врахуйте це. У вас має бути можливість відійти в будь-яку з чотирьох сторін. Можливо, це не прям чіткі ну, по компасу північ, захід, схід. Це, можливо, такі північний захід, ну щось такого, ви зрозуміли, такі подвійна назва, щоб ви могли в будь-яку сторону піти, як по діагоналі. Можливо, це якось щось допоможе.
Якесь місце в Харкові, особливо де є люди, де військові чи підготовка військових, хочуть влучити якусь дуже сильну ракету з величезним радіусом ураження. Бо грошей чекають. Вони, по-перше, бачать, що вас фінансують, у вас іде допомога, і їх це скажені, і вони плюс отримують якусь таку допомогу або хочуть розграбувати, але навряд чи, оскільки там буде сильний ракетний обстріл, швидше їм за це буде якийсь такий влучили, розгромили якесь місце, отримали величезну премію, бо тут іде, бачите, і мир, і принцеса Пентаклів, і туз Пентаклів. Там буде дуже багато загиблих, вірогідно, тому, будь ласка, бережіть себе, будьте обережні. Дивимось Суми. Дуже відчувається небезпека на найближчі кілька днів. Суми, Харків. Прям тривога. Суми, дивимось Суми найближчі кілька днів. Особливо вихідні. Та ж сама ситуація. Обстріли, обстріли. Наступ. Я б не сказала, що якісь такі по землі будуть іти. Технікою наступ. З сторони Білорусі, ну, з одного боку йтимуть. Ну, по карті закоханих це зазвичай домовленості, якісь зустрічі, можливо, це перемовини, можливо, щось такого типу. Але потім промелькнула картинка, як ніби зі сторони Білорусі, зі сторони там, де Русня є, зайняла певні позиції, що вони як зімкнулись, з'єднались. Можливо, не зовсім логічне буде з'єднання, тобто територія буде не зовсім стратегічною, але по займаній площі це буде досить велика територія. Їм це потрібно для чогось. По карті Диво Птаха, для заняття позицій. Вони туди щось підтягнуть в те місце, можливо, воно порожнє, пусте, байдуже. Вони туди щось підтягнуть, щось, що буде допомагати їм воювати. Як якусь таку, знаєте, зайняли територію, просто величезну площу, і туди підтягнули якусь, як тягнуть якусь величезну таку махіну і ставлять, і потім звідти стрілятимуть.
На жаль, ці найближчі 2 дні Харків і Суми в дуже великій небезпеці. Бачу, дуже багато ракет летітиме. І потім з того місця, де вони навіть одні ті ж самі карти схожі. Я так розумію, що це якась така територія, вони як собі по карті розмістили її, як це ніби один шматок, один план. І з тих позицій, які вони займуть, вони підтягнуть техніку і будуть вже стріляти по центру. Принаймні, такий план у них є. Тому, будь ласка, бережіть себе. Зараз подивлюся по картам, яка порада від карт на найближчі 2 дня. Порада від карт Харкова та Суми. Харків. Що можу сказати? У вас має бути доступ в 4 сторони. Знову четвірочка, тільки цього разу четвірочка келихів, можливо, це вода, ресурс, інформація, зв'язок, комунікації, щоб ви були мобільні, пересувні. Це таке, знаєте, як в класиці, в класичній колоді четвірочка келихів, це таке, знаєте, трошки хандра, меланхолія. А в даному ситуації, в даному розкладі, це швидше для того, щоб не бути в меланхолії, бути зібраним, бути організованим, бо випав ще король пентаклів, то король, який вміє дбати про те, що він уже надбав. І тут золото, але я скажу прямо, що тут, в даному розкладі, цінувати треба не матеріальне блага, бо там зброя, ще якийсь ресурс, там, він заробиться. Тут мається на увазі, бережіть людський ресурс, бо він як золото. Кожна жива душа, навіть якщо вона поранена, це є золото, бо таких вояк, які є у вас в команді, у вас в... <clears throat> Аж кашлю, хтось не хоче, щоб я це казала, тих хлопців, які є у вас під керівництвом ваших, ніхто не замінить, бо це ваші хлопці. Тому за можливості, будь ласка, дбайте про них, дорожіть ними як найдорожчим скарбом. І кожен з них подбає вже про свою зброю, про бронежилети, про техніку. І ще є порожня карта. Тут або присутня магія, або присутній, знаєте, такий момент долі, фортуни, але в негативному сенсі, бо видно, що дуже багато буде загиблих. І тут знову ж таки, хтось зберегтиме гроші, хтось зберегтиме людське життя. Вам треба зберегти і те, і інше, але в пріоритеті це людське життя, бо це і є ваше золото, ваш скарб.
Ви вже навіть зрозуміли, про що це. Хто потрібно, вже зрозумів, про що це. Для Сум. Підказка для Сум. Для Харкова ще. Один для одного, будь ласка, бережіть один одного. Ви один одному допомога. Якийсь там хтось новенький, хто прийде, він не буде вас знати так, як знає ваш побратим. Для Сум. Порада для Сум. Дивлюсь. Суми. Угу. Дивіться, по Сумам випадає карта справедливості, двієчка келихів і п'ятірочка мечів. Очікуйте, що будуть якісь зради, якісь підстави. Не будьте, не дивіться на обличчя, будьте справедливими. Якщо десь ви бачите, що хтось зраджує, порушує закон, мають бути рівні перед законом, мають бути рівні в ситуації люди і розбиратися, а не просто дивитися, а, цьому я вірю, цьому не вірю. Ні, так не пройде. Бо там буде потім оця людина, яку ви, типу, захистите, бо це ваш кум, знайомий, він вас зрадить. По великому рахунку, він вам бреше. Чи вона вам брешуть просто в обличчя, в наглу. Ідіть і говоріть з обома сторонами. Тут, бачите, на карті в мене мати з двома дітьми, з хлопчиком та дівчинкою. Треба і тих, і тих дивитися, і з тим, і з тим спілкуватися, а не просто прийняти бік однієї людини, там, чи однієї дитини по великому рахунку, і все, а інший не правий. Розберіться в ситуації, врахуйте такий момент, що може бути присутня брехня, маніпуляція і лицемірство. Врахуйте цей момент. Тому не ведіться ні на те, ні на те, будьте справедливими. Ви маєте бути нейтральним. І так, і так. Ви маєте бути старшим і законом. Не просто, що от така ситуація, того образу. Розберіться в ситуації просто по факту. Не хто що сказав, а хто що де зробив. Це буде винагороджено, тому що це дуже допоможе потім, мабуть, ви щось зупините значно більше, значно гірше. Бо тут присутня потім зрада. Якщо ви приймете, неважливо який бік, у вас буде зрада від того, кому ви типу допомогли. Тому врахуйте цей момент, будьте, будь ласка, обережні. На цьому все. Якщо ще є запитання, пишіть в коментарях під відео, я на них відповідаю безкоштовно. Як бачите, подивилася Суми та Харків по проханню, хоча я вже знімала про них відео. Задавайте запитання, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин, всіх подій. Заходьте також на мій сайт tarotgold.ua.com, замовляйте колоду, кому потрібно, там, чи Оракул війни, чи українське таро, записуйтесь на консультацію до мене або до одного з спеціалістів нашого сайту. І бережіть один одного. Все буде Україна. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни.